Ліза й Микита озирнулися навколо себе, нікого не побачили і мовчки чекали обіцяних пояснень. «Подивіться у дзеркало», – наказала їм бабця. Старовинне люстро, яке стояло якраз напроти стола, немов дихало прозорим блакитним маревом. Легке, ніжне клубочіння повільно тануло, відкриваючи віддзеркалення кімнати. За столом, застеленим грубою скатертиною з дивним візерунком, сиділа бабуся і з насолодою попивала чай. Ліза і Микита сиділи поруч, а біля них невагомими хмаринками прозорилися дві дивні істоти. У тих сутностей не було чітких контурів, та в їхніх розмитих силуетах безпомилково вгадувалися дитячі риси. Так, то були діти, але безтілесні, зіткані зі світлого сяйва, діти-привиди. Хлопчик тулився до Лізи, а дівчинка бешкетливо визирала з-за плеча Микити. І Ліза, і Микита одразу зрозуміли, кого вони бачать у кришталевій недосяжності за тонкою гранню дзеркала. Ліза не могла відвести очей від чудового віддзеркалення, і гіркі сльози текли по її щоках. Микита ж тримав у своїх долонях тремтячі холодні руки коханої, прагнучи віддати їй все своє тепло. Впізнаєте? Так, це ваші діти. З тієї миті, коли ви зрадили їх, вони приречені на повічну кару смутком і скорботою. Різкий, наче свист хлиста, голос безжально шмагав Лізу і Микиту. І то промовляла не стара немічна бабуся, а молода, зухвала і жорстока зеленоока дівчина. Не маючи співчуття, вона осудливо, з презирством дивилася на приголомшених батьків ненароджених дітей.
Несподівана зміна старої на молоду не вразила Микиту. Чоловік вже починав звикати до дивацтва цієї ночі. Ліза ж не звертала уваги ні на що довкола. Жінка, обливаючись слізьми, бачила тільки своїх дітей. Та їхні добрі душі люблять вас. Діти не вміють тримати зло та образу за марні надії та біль розчарування. Вони просять допомогти вам, бо відчувають ваш біль. Замість безжальної дівчини з'явилася охайна лагідна жінка зі щиросердно сумним поглядом красивих зелених очей. Вона заспокійливим голосом втішала знічених, не відбувшихся батьків. І кришталевими дзвониками залунали неймовірно чисті дитячі голосочки.
Пробачили, давно пробачили.
Підтверджували вони слова співчутливої доброї жінки. В ту мить Ліза була ладна на все, аби мати змогу пригорнути до себе своїх маленьких діточок без вини, покараних нею самою. Але такої змоги не було, і безсилля жаром пекло в її грудях. Микита більше не міг триматися і плакав, усвідомлюючи невороття скоєного чотирнадцять років тому. Микито, уявляєш, їх було двоє. Ледь ворушачи губами, прошепотіла знесилена Ліза і підняла до чоловіка мокре від сліз лице. Микита похмуро мовчав.
Ми бачили, як мама тужила.
Сумно прошелестів один з голосочків. Це Тетяночка, впевнено промовила Ліза, помалу заспокоюючись. Бажаючи краще розгледіти свою донечку, вона щосили вдивлялася у дзеркальну глибину.
Мамо, а щоб ти не сумувала, я подарував тобі те кумедне сіреньке кошеня і сказав, що це подарунок від Мишка.
Тихенько повідомив другий голосок. Мишко? Вражена здогадкою, промовила Ліза, пригадуючи, як вперше взяла на руки маленьке безпомічне кошеня. Так, я дійсно почула тебе тоді, але вирішила, що то мені здалося. Тож Мишком я мала звати тебе, а не кота. Вибач мені, любий. І Ліза винувато посміхнулася. Дзвінкий дитячий сміх залунав у кімнаті.
Недаремно той кіт теж Мишко.
Підсміхнулася душа Тетянка.
Вони схожі один на одного, обидва люблять ластитися. От тільки один з них муркотіти не вміє.
Веселунка душа Тетянка залилася дзвінким сміхом. І всі, хто був в кімнаті, мимоволі посміхнулися.
Та то добре, що нас однаково звуть.
Прошепотів на вушко Лізі сором'язливий душа Мишко.
Будеш його кликати і про мене згадуватимеш.
Сонечко, ми про вас завжди пам'ятаємо, з сумом відповіла йому Ліза і озирнулася, сподіваючись побачити синочка і донечку, але марно.